Як підготуватися до зустрічі з адвокатом? Одягніть свій найкращий костюм. Я вже це зробив. Випийте денну норму води. Викличте таксі та прийміть душ. І, звичайно, заспокійливе не забудьте. А якщо серйозно, перше, сформулюйте свій запит. Визначте конкретні питання, на які ви хотіли б отримати відповідь. Чим чіткіше ви викладете свою проблему, тим ефективнішою буде консультація. Зберіть всі необхідні документи. Це можуть бути документи, що посвідчують особу, договори, свідоцтва, виписки, квитанції, судові рішення, довідки тощо. Визначте свої цілі. Подумайте про те, чого ви хочете досягти в результаті звернення до адвоката, який результат ви вважаєте успішний. Будьте реалістичними у своїх очікуваннях. А ми запропонуємо можливі варіанти вирішення проблеми. Будьте готові до відвертої розмови. Ми зможемо ефективно вам допомогти лише в тому випадку, якщо ви будете чесними та відвертими щодо своїх обставин справи. Навіть якщо деякі факти можуть здаватися вам незручними або неприємними. Пам'ятайте, що ми зберігаємо конфіденційність отриманої від вас інформації. А для запису на консультацію пишіть нам у Директ або телефонуйте за номером під відео.